Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні заварні тістечка. Але це будуть не просто заварні тістечка, а зверху вони будуть покриті ось таким кракеліном. Завдяки йому зверху ці тістечка будуть дуже хрусткими та дуже смачними. І тому почнемо приготування саме із нього. В мисці змішуємо холодне вершкове масло, цукор та борошно. Швиденько перетираємо і замішуємо ось таке тісто. Викладаємо його на пергамент, зверху накриваємо другим листом пергамента і починаємо розкатувати. Розкатуємо дуже-дуже тонко. І коли його розкатали, відправляємо цей пласт в морозилку. Нам потрібно, щоб він повністю заморозився. А тим часом приготуємо швиденько заварний крем. Як на мене, заварні тістечка найсмачніші саме з заварним кремом. Але ви можете приготувати будь-який інший крем за вашим бажанням. В молоко додаємо одне яйце, цукор, ванільний цукор або ванільний екстракт і все добре перемішуємо. Далі сюди всипаємо кукурудзяний крохмаль, ще раз все добре перемішуємо і ставимо на вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до загустіння. Ось такий гладенький однорідний крем повинен вийти. Далі сюди додаємо шматочок вершкового масла, ще раз все добре перемішуємо і переливаємо його в миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт та даємо повністю охолонути. Також цей крем можна зробити шоколадним, просто додати сюди одну плитку молочного або чорного шоколаду. Буде також дуже смачно. Коли тісто для крекелина замерзло, беремо вирубку або стакан і вирізаємо кружечки діаметром приблизно 4 см. Може бути трішки менше або трішки більше. Сильно великим не робіть, так як нам потрібний розмір кружечка, як буде розмір тістечка. Коли вирізали всі кружечки, відправляємо знову його в морозилку. Так як коли тісто буде розморожене, з ним зовсім буде некомфортно працювати, воно буде прилипати до пергаменту, тому його потрібно добре заморожувати. А тепер приготуємо вже і самі тістечка. В каструльці в мене вершкове масло, додаємо трішки цукру, воду, молоко, все добре перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до закипання. І як тільки маса закипіла, відразу всипаємо все борошно. Борошно потрібно просіяти, активно все перемішуємо і знову ставимо на маленький вогонь і сушимо тісто приблизно ще одну хвилинку. Також його постійно добре перемішуйте. І ви будете бачити, коли вже готове, на днові каструльці повинна бути ось така скоринка. Це означає, що тісто вже готове. Перекладаємо його в миску і даємо йому трішки охолонути.
Далі по одному в тісто вводимо яйця і добре все це перемішуємо. Можна перемішувати за допомогою міксера, а можна і за допомогою лопатки. І також обов'язково яйця повинні бути кімнатної температури, так як тісто тепле, і яйця повинні бути також не холодними. Тому за декілька годин до приготування вийміть їх із холодильника. І на рахунок кількості яєць. Вам тут може знадобитися як і 4 яйця, так і 5. Все буде залежати від їхнього розміру. Можна ввести четверте яйце, і якщо тісто ось так буде стікати з лопаткою трикутничком, це означає, що вже яєць вистачить. А якщо воно не буде так стікати, буде падати, то додайте ще одне яйце. Далі беремо деко, застеляємо його пергаментом або ковриком для випікання і відсаджуємо ось такі тістечка. Я відсаджую тістечка за допомогою кондитерського мішка з насадкою, але якщо у вас такого немає, можна просто відсаджувати за допомогою двох ложок, викладати тісто на деко. І коли відсадили всі тістечка, зверху викладаємо ось цей заморожений кракелин. І відправляємо їх в розігріту духовку до 160 градусів. Випікаються тістечка приблизно 30 хвилин. Якщо ви не впевнені, що тістечка вже приготовилися, просто вийміть одне тістечко із духовки, потримайте його при кімнатній температурі. Якщо воно не осяде, а буде добре тримати форму, це означає, що тістечка вже готові. Якщо воно впаде, це означає, що тістечка ще не готові, їм потрібно ще трішки часу, щоб приготуватися. І ось як виглядають готові тістечка. Зверху ось ця скоринка дуже хрустка та солоденька. І давайте поглянемо, які вони всередині. Вони там повинні бути повністю порожні. Ось такі. Це означає, що все приготовлено правильно і тістечка готові. Далі начиняємо їх кремом. Я начиняю їх за допомогою кондитерського мішка. Спочатку за допомогою маленької насадки роблю дирочку, а вже потім начиняю. Також їх можна розрізати і начинити кремом так. Тут вже робіть так, як вам зручно. Та й все, подаємо тістечка до столу. Ці тістечка виходять дуже смачними, зверху скоринка в них дуже хрустка. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!